Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці досліджуємо залежність добутку від зміни одного з множників. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел, поміркуй і назви числа, які діляться на вісім. Правильно, це число вісім і двадцять чотири. Тисни відео на паузу і пропиши каліграфічно числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати в зошиті. Посередині записуємо математичний диктант. Ви вже добре знаєте, що під час математичного диктанту вирази в зошит ми не записуємо, записуємо тільки результат дії. Знайдіть одну п'яту від числа тридцять п'ять. Знайдіть число, якщо його частина одна сьома дорівнює двом. У магазин привезли тридцять кілограмів винограду. У перший день продали одну третю частину винограду. Скільки кілограмів винограду продали першого дня? Витратили десять гривень, що становило одну четверту від суми грошей в гаманці. Скільки гривень було в гаманці? На тарілці шість пиріжків, що становить одну третю всіх пиріжків. Скільки всього пиріжків спекли? Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Сторіночка дев'яносто четверта, завдання номер один. Прочитай дроби, розташуй їх у порядку спадання. Пригадайте, у порядку спадання це від найбільшого числа до найменшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Прочитай дроби спочатку, а потім запиши в зошит у порядку спадання.
Перевіряємо вашу роботу. При розташуванні частин у порядку спадання слід звернути увагу на знаменник дробу. На першому місці у нас буде найбільше число. Найбільше число – це те, де знаменник має найменшу величину. Одна третя. Наступна дріб. Правильно, одна п'ята, одна сьома, одна восьма, одна дев'ята, одна дванадцята і одна п'ятнадцята. Продовжуємо працювати усно. Розгляньте малюнок. Що означає дріб одна друга? Це одна із двох рівних частин цілого. А що означає одна четверта? Правильно, це одна з чотирьох рівних частин цілого. Щоб отримати половину, треба ціле розділити на дві частини. А щоб отримати четверту частину, правильно, треба ціле розділити на чотири рівні частини і взяти таку одну частину. Що означає запис один поділити на два і один поділити на чотири? Це частка чисел. При діленні ми отримуємо дріб одну другу, в іншому випадку одну четверту. То дріб – це значення частки при діленні меншого числа на більше. То яку арифметичну дію означає риска дробу? Зверніть увагу, риска дробу, поміркуйте, яку арифметичну дію означає риска дробу. Риска дробу – це теж знак ділення. Продовжуємо працювати з підручником. Закріплюємо правила знаходження частини від числа та числа за величиною його частини. Це завдання номер два. Згадай відповідні правила та знайди. Одну сьому від п'ятдесяти шести. Щоб знайти одну сьому від п'ятдесяти шести, нам треба ціле число п'ятдесят шість поділити на сім. І це дорівнює вісім. Знайди одну третю від двадцяти семи. Щоб знайти одну третю, нам потрібно, правильно, двадцять сім поділити на три. І це буде дорівнювати Дійсно, дев'ять. Знайди ціле, якщо його одна п'ята дорівнює семи. Щоб знайти ціле за його частиною та величиною, нам потрібно величину помножити на кількість його рівних частин. Тобто сім помножити на п'ять, і це дорівнює, правильно, тридцять п'ять. Знайди ціле, якщо його одна четверта дорівнює восьми. Правильно, треба вісім помножити на чотири. І це буде дорівнювати тридцять два. Тисни відео на паузу і знайди одну шосту та одну третю від поданих чисел. Закріплюємо правила знаходження частини від числа та числа за величиною його частини. Це завдання номер три. Працюємо усно. Перевір роботу учнів, які мали знайти одну четверту від восьми. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин. Тобто учні допустили помилки. І нам потрібно вісім поділити на чотири дорівнює два. Знайди одну дев'яту від вісімнадцяти. вісімнадцять поділити на дев'ять дорівнює два. Вираз записаний правильно. Знайди одну шосту від числа тридцять шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює дев'ять. Ми розуміємо, що при діленні тридцять шість на шість ми отримуємо шість. Знайди ціле, якщо його одна друга – це чотири. Щоб знайти ціле число, за його частиною потрібно величину частини помножити на кількість його частин. І ми розуміємо, що учні допустили помилку. Нам потрібно чотири помножити на два, і це дорівнює вісім. Знайти треба ціле, якщо його одна п'ята – це десять. Щоб знайти ціле, потрібно застосувати арифметичну дію множення. І нам потрібно десять помножити на п'ять, і це дорівнює п'ятдесят. Знайти ціле, якщо його одна восьма – це шість. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Вираз записаний правильно.
Формуємо вміння розв'язувати прості задачі на знаходження частини від числа та знаходження числа за величиною його частини. Це завдання номер чотири. До кожної задачі добери доповни схеми. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй самостійно, доповни схеми. Перевіряємо вашу роботу. На озері дев'ять птахів. Третина всіх птахів – лебеді. Скільки лебедів на озері? Що означає число дев'ять у задачі? Це є кількість птахів і це є ціле число. А що відомо про кількість лебедів? Третина всіх птахів – це лебеді. Одна третя – це є шукане число, адже в задачі треба знайти, скільки лебедів на озері. Щоб знайти одну третю, нам потрібне ціле число, правильно, поділити на кількість рівних частин і взяти таку частину одну. Тобто дев'ять треба поділити на три. На озері дев'ять лебедів, що становить третину всіх птахів. Скільки птахів на озері? Що означає число дев'ять у другій задачі? Правильно, це кількість лебедів. А число дев'ять – це величина частини чи цілого? Дійсно, це величина частини. А скільки таких частин? А таких частин три. Тому ми можемо доповнити, що дев'ять – це є одна третя у схемі. Шукане число – скільки птахів на озері, тобто у нас шукане число – ціле число. Щоб знайти ціле число за його частиною, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Нам потрібно дев'ять помножити на три. У першій задачі ми знаходили частину від числа, а у другій задачі ми знаходили число за величиною його частин. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Закріплюємо розуміння залежності значення суми від зміни одного з доданків та значення добутку від зміни одного з множників. Це завдання номер п'ять, сторінка дев'яносто п'ять. Значення якого виразу в стовпчику знайти легше? Знайди його, а який компонент змінюється? Як ця зміна вплине на значення іншого виразу? сорок два додати вісімнадцять і сорок два додати дев'ятнадцять. Легше обчислити вираз сорок два додати вісімнадцять. Це дорівнює шістдесят. У другому виразі другий доданок збільшився на одну одиницю. Значить, і сума збільшиться на одну одиницю. Тобто шістдесят додати один дорівнює шістдесят один. Отже, сорок два додати дев'ятнадцять дорівнює шістдесят один. три помножити на два і три помножити на чотири. три помножити на два, обчислити легше, дорівнює шість. У другому виразі другий множник збільшився у два рази. Якщо множник збільшився у два рази, то й значення добутку так само збільшиться у два рази. Тобто шість помножити на два дорівнює дванадцять. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. тринадцять додати сім і тринадцять додати дев'ять. тринадцять додати сім легше обчислити, це буде двадцять. У другому виразі другий доданок збільшився на дві одиниці. Якщо доданок збільшився на дві одиниці, то й сума так само збільшиться на дві одиниці. Отже, двадцять додати два дорівнює двадцять два. тринадцять додати дев'ять дорівнює двадцять два. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. У другому виразі другий множник чотири зменшився удвічі. Якщо множник зменшився в два рази, то й добуток так само зменшиться в два рази. Треба шістнадцять поділити на два, і це буде дорівнювати вісім. два помножити на п'ять і чотири помножити на п'ять. Легше обчислити вираз два помножити на п'ять. Це буде десять. У другому виразі перший множник збільшився у два рази. Якщо множник збільшився у два рази, то й добуток так само збільшиться у два рази. десять помножити на два дорівнює двадцять. Отже, чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. три помножити на дев'ять і три помножити на три. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім.
У другому виразі другий множник зменшився у три рази. Значить, і добуток зменшиться у три рази. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Отже, три помножити на три дорівнює дев'ять. А можемо пояснити трошки інакше. Легше обчислити приклад три помножити на три. Це буде дев'ять. Тоді в першому виразі три помножити на дев'ять, другий множник збільшився в три рази. Якщо другий множник збільшився в три рази, то добуток так само збільшиться втричі. Тобто дев'ять треба помножити на три, і це буде дорівнювати двадцять сім. Зараз ми з вами досліджували залежність добутку від зміни одного з множників. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі на знаходження суми. Це задача номер шість. Переслідуючи здобич, рись стрибнула на три метри, а потім подолала відстань на один метр більше, стрибнувши через річку. Скільки метрів подолала рись стрибками? Працюємо разом, записуємо задачу в зошит. Записуємо короткий запис, виділяємо ключові слова. В цій задачі ключовими словами будуть перший стрибок і другий. Довжина першого стрибка нам відома – три метри, а довжина другого дійсно нам невідома, але ми знаємо, що на один метр більше стрибнула рись. Що є шукане число? Скільки метрів подолала рись стрибками? Це є шукане число. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві величини. Довжину першого стрибка, а це відомо, три метри, і довжину другого стрибка, а це число нам невідомо. Отже, дати відповідь на питання задачі ми не можемо зразу, тому що нам потрібно знайти довжину другого стрибка. Складаємо план розв'язання. У першій дії ми знайдемо, яка довжина другого стрибка, знаючи, що перший стрибок три метри, а другий на один метр більше. Дійсно, тут ми застосуємо арифметичну дію додавання. Правильно? І так, знаємо, скільки рись стрибнула першого разу. І тепер ми знаємо, скільки рись стрибнула другого разу. Можемо дати відповідь на питання задачі, яку відстань подолала рись стрибками. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно.
Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі шляхом складання таблиць та складати обернені задачі. Це завдання номер сім. Запиши задачу коротко у вигляді таблиці. Склади і розв'яжи обернені задачі. Ганна приготувала сік і налила його в трилітрові банки. Скільки всього літрів соку приготувала Ганна, якщо його вийшло сім банок соку? Працюємо разом, записуємо задачу, виділяємо ключові слова. В одній банці записуємо таблиці, кількість банок і всього літрів. Зверніть увагу, в одній банці це буде перший множник, кількість – це буде другий множник, а всього літрів – це буде добуток. І так, доповнюємо короткий запис числовими даними. Ми знаємо, що сік Ганна розливала в трилітрові банки. Значить, можемо сказати, що в одній банці міститься три літри соку. сім числове значення. Це стосується сім банок. Ми запишемо його там, де кількість. І шукане число, скільки всього літрів соку приготувала Ганна. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки всього літрів соку, нам потрібно застосувати арифметичну дію. Правильно, множення. Записуємо розв'язання. три помножити на сім дорівнює двадцять один літр. Тисни відео на паузу, запиши задачу в зошит і не забудь записати відповідь. Продовжуємо працювати із задачею. Щойно ми дізналися, скільки літрів соку приготувала Ганна. Це була пряма задача. І три помножити на сім дорівнює двадцять один літр. До цієї задачі нам потрібно скласти дві обернені задачі. Для двадцяти одного літру соку Ганна використала сім банок. Скільки літрів в одній банці? Це є шукане число. Щоб дати відповідь на питання задачі, а шукане число – це є перший множник, нам потрібно двадцять один поділити на сім, і це дорівнює три літри. І друга обернена задача. двадцять один літр соку Ганна розлила в трилітрові банки. Скільки банок використала Ганна? Шукане число – кількість банок. Це є другий множник. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно двадцять один поділити на три, і це дорівнює сім банок.
Самостійна робота – це завдання номер вісім. Розв'яжи рівняння різними способами. Ми з вами вміємо розв'язувати прості рівняння способом застосування правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії, а також на основі властивості рівностей. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Урок завершено. Дякую за роботу!